Спортивні мотоцикли і справді переживають епоху відродження через сплеск своєї популярності, і навіть електричні інновації не можуть стати на заваді традиційним спортбайкам, які постійно додають і в технологіях, і в швидкості. Якщо акцентувати увагу саме на динаміці, можна визначити найшвидші мотоцикли сегменту. Інформації багато, вся вона цікава, тому дивимось, а Юра обирає.
Так, поїхали.
Одразу уточнення: йдеться про абсолютно серійні мотоцикли, досяжні для продажів і призначені для користування загальними дорогами. Це не трекові модифікації і не одиничні гоночні екземпляри під замовлення. Це стандартні моделі масового випуску, доступні для драйву кожному громадянину планети після досягнення 18 років. Тож дивіться прямо зараз топ-5 найшвидших серійних мотоциклів планети. Колись це був недосяжний лідер за швидкістю. Але у 2024 році Suzuki Hayabusa тільки відкриває лідерську п'ятірку. Можливо, через те, що цьогорічну модель трохи дефорсували в потужності. Хоча двигун об'ємом 1340 кубів досі видає вражаючі 190 кінських сил, вага мотоцикла збільшилася завдяки електронним системам безпеки. Тепер Hayabusa важить аж 264 кілограма, але тим не менше це досі один з п'яти найшвидших на землі серійних байків з максимальною швидкістю 312 км за годину. На четвертому місці італійська культова компанія Ducati і модель Panigale 1199R. Це надзвичайно легкий мотоцикл вагою усього 165 кілограмів, але головний його козир – це двигун. Короткоходний 1,2-літровий агрегат видає 195 сил потужності, які доповнює технологія швидкісної коробки передач. В результаті Panigale 1199R отримав неймовірно агресивне звучання і видатну швидкість у 325 км за годину. Офіційно Ducati зазначає у техпаспорті красиву швидкісну позначку Over 300, тобто більше 300. Але це лише для того, щоб не виводити мотоцикл у сегмент суперспорт, для якого існують обмеження в експлуатації. Третім у рейтингу виявився японський Kawasaki ZX-14R. Свого часу модель зняли з виробництва, але популярність сегменту реанімувала цей байк, і тепер він знову на дорогах. І досі лишається одним із найшвидших, маючи 200 кінських сил у двигуні об'ємом 1,4 літра. Це для порівняння об'єм мотора версії Шкода Фабія чи Honda Civic. В новій моделі ZX-14R реалізовано електронні системи старту, тому на розгоні цей Kawasaki взагалі найшвидший – 2 секунди до сотні, але максимальна швидкість 335 км за годину, тому він тільки третій. Баварці поставили просту задачу – створити найшвидший серійний спортбайк на планеті. Тому вони взяли модель S1000, Розточили її літровий двигун до божевільних 207 сил потужності, інтегрували трекшн-контроль, систему стабілізації і антиблокування, як на спортивних автомобілях, і в результаті отримали BMW S1000RR HP4 – серійний мотоцикл з гоночною динамікою. Він розганяється до позначки 352 км за годину. Це швидкість болідів Формули 1 на повному форсажі. І справді перевершив усі інші масові мотоцикли на планеті, окрім одного. Абсолютним лідером став усе ж таки японець. Цей мотоцикл створили спеціалісти з космічної аеродинаміки і технологій Kawasaki. Модель Ninja H2R має винятковий вигляд і не менш виняткові технології двигуна. Його потужність 310 кінських сил, що при масі у 200 кілограмів створює на розгоні ефект ракети. Потужність і посадка водія плюс активні елементи аеродинаміки з надлегких сплавів дозволяють моделі Ninja H2R досягати максимальної швидкості 401 км за годину. Щоправда, під час купівлі власнику цього Kawasaki доведеться пройти спеціальні курси, щоб навчитися контролювати таку скажену тягу. Але це єдине обмеження для найшвидшого мотоцикла на цій планеті.